Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Як би ми не хотіли, але весь світ продовжує обговорювати, що зробить Дональд Трамп і чи піде він на рішучі кроки та заходи. А також яка реакція Кремля на те, що фактично американський президент заявив про ультиматум. Ну, тобто це ж ультиматум Путіна, що якщо російський диктатор не змінить свою поведінку і не буде фактично зміни, то будуть санкції. Йдеться зараз не про 500% обмежень, як пропонує Ліндсі Грем, а про 100% обмежень, які може запропонувати американський президент. Росія вже відкидає, тобто на сьогодні зараз вже з'явилася позиція Кремля, який говорить про те, що вони будуть воювати, допоки не досягнуть цілей так званої СВО. І вони фактично що зробили? Фактично вони, перепрошую, тролять американського президента, дозволяють собі. Тобто, уявіть собі, що робить зараз Росія і наскільки вона намагається принизити американського президента, що, мені здається, ну, давно пора і заслуговує серйозного покарання у вигляді дійсно реальних постачань озброєння прямо зараз Україні, а як наслідок, можливо, все ж таки і взаємодія з коаліцією охочих, я б не відкидав такого інструменту для того, щоб експедиційний корпус під керівництвом і командуванням Британії та Франції вже фактично готувалися до розгортання в Україні та забезпечували вже нам тут і зараз цю підтримку, не чекаючи потенційного припинення вогню, чи то пак після того, як зупиняться бойові дії, чи зупинять, чи буде там бойова обстановка дозволяти і так далі. Це був би потужний крок, погодьтеся, якби зараз Трамп закликав Стармера, прем'єр-міністра Британії, а також президента Франції Макрона до того, щоб вони вжили такі заходи. Я думаю, що цілком це має сенс. Тим більше і Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, висловився щодо того, що німці будуть готові вбивати росіян. Тому можна було би і заодно перейняти український досвід. Можу сказати від себе, що зараз, спостерігаючи на свої очі за діями деяких підрозділів наших, ну, особливо, що стосується безпілотників, це дуже вражає, який прогрес роблять підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил в тому, як вони підходять до мислення, до інновацій, до техніки, до інженерної справи, наскільки вони мислять футуристично, що називається, наскільки бачать виклики, які постають зараз і чекають нас в майбутньому.
І вже зараз вони готові до цього, адаптуються. Ще більше ресурсів, більше дронів, більше засобів ураження. І повірте мені, це такий бойовий дух, це такі можливості, які, попри всі складнощі та труднощі, що виникають, готові бити ворога. І це без зайвого пафосу та якихось пустих слів. Виходячи з цього, Україна ще має потенціал. І хто би там що не говорив, але ми готові продовжувати боротьбу. Єдине, що так, нам потрібні додаткові інструменти. Захід має їх, європейські країни мають, Сполучені Штати теж будуть нарощувати потенціал. Це все має бути розгорнуто тут і зараз, і допомагати нашим мотивованим бійцям продовжувати боротьбу і нищити ворога. Ось до чого ми повинні прийти. І в тому числі, якщо потрібно і погоджено, а це потрібно, і потрібно піднімати вже питання, що а де ж ці експедиційні корпуси, вони можуть бути вже тут і зараз. Ось, я думаю, про що варто говорити так само з нашими партнерами. Тому що ось що відповідає МЗС Росії. Ультиматуми та вимоги ми відкидаємо. У разі відсутності результатів переговорів СВО продовжиться силовим шляхом. Так зване СВО, підкреслюю, але це пише от в оригіналі МЗС Росії. У разі відсутності результатів переговорів. А яких переговорів? Тобто переговорів про що? Ми ж говоримо про те, що президент України Володимир Зеленський чітко підкреслив, що зараз виконуються, скажімо, ті умови перемовин, які були досягнуті раніше. Ну, а саме про обміни, про гуманітарні аспекти. А далі можна буде рухатись, якщо Кремль буде налаштований конструктивно. Але чи буде Кремль налаштований конструктивно, якщо, наприклад, Китай уже заявляє про те, що він буде підтримувати Росію на тлі якраз заяв американського президента? Тобто вони грають ось такий футбол, перепрошую. І виходить, що за цих умов та за цих обставин, виходячи ще й з того, що все більше ширяться чутки про те, що у Сі Цзіньпіня, китайського лідера, міг бути інсульт, і він себе почуває недобре, в нього є проблеми зі здоров'ям, а керує нинішнім урядом де-факто, не де-юре, але де-факто Ван І, міністр закордонних справ, якого називають яструбом, із його колегами там особливо, які працюють на цьому напрямку і зацікавлені в конфронтації з Заходом, і зацікавлені в тим, щоб нарощувати співпрацю саме з Росією, тому що Московія цікавить Китай виключно як сировинний придаток, і їм вигідно отримувати звідти ресурси. Ну, відповідно, на цьому тлі ми маємо на сьогоднішній день альянс, тобто альянс, який не те що відгавкується, а намагається гавкати доволі таки сильно на весь Захід і в першу чергу на Сполучені Штати Америки. А що ж тепер скажуть прихильники ідеї, що вектор з Росії потрібно зміщувати на Китай?
Подивіться, Китай готовий всебічно підтримувати Росію. То хіба ключ до стримування Китаю не лежить в тому, щоб завдати стратегічної поразки Росії, демонтувати цю імперію? Я думаю, це абсолютно логічно і раціонально. Те, що мало би бути притаманно американській політиці. Тому що коли в Financial Times з'являється публікація, в якій нібито, ну, Financial Times посилається на свої джерела, що нібито, підкреслюю, нібито, Трамп запитав у Зеленського, чи здатна Україна вдарити по російській столиці американською зброєю. І Захід активізує постачання ракет, аби змусити росіян відчути справжню ціну війни. Це, за словами президента США, демонструє новий рівень рішучості союзників довести війну до москвичів. Прекрасно. Я підтримую обома руками за, аби москвичі і пітерці та й всі відчули на власній спині шкурі, що таке ця війна, яку вони розв'язали, яку розв'язав і веде Путін проти України. Ця агресія. Але нам треба інструменти. Нам потрібно більше допомоги, нам потрібно більше підтримки і більше забезпечення. І зрештою потрібні санкції проти Росії. Тому що якщо подивитися, наприклад, аналітики The New York Times пишуть про те, що, ну, фактично пишуть про те, що Трамп навряд чи погодиться запровадити 100% мита проти Росії, тому що їх фактично доведеться їх запроваджувати проти Китаю. А на думку аналітиків The New York Times, Китай не зацікавлений, США не зацікавлені в протистоянні і нарощуванні ескалації конфліктності та виникнення суперечностей із Китаєм. Є й така думка. Це теж можливо, це теж одна із причин. Але, знову ж таки, ми бачимо, що Кремль вкотре плює, Путін фактично вкотре намагається принизити американського президента, лідера вільного світу, до якого ми просто закликаємо підтримувати Україну, тому що це в інтересах національної безпеки США, але й дійсно демонструвати лідерство вільного світу і допомогти нам, якщо Сполучені Штати не готові надати ракети, які будуть завдавати ударів безпосередньо по Москві, то допомогти нам з дронами і можливістю пройти багатоешелоноване ППО довкола Москви та Пітера. І я думаю, що ми самі виконаємо ці задачі. Вони цілком посильні для наших бійців, які готові це робити. І я думаю, що буде ще не одна спроба це зробити. Друзі, бережіть себе і слава Україні!